Я вам розкажу історію пізніше про Карл Гайнц Руменега, футболіста і тата, і про те, як він вів в газеті зірок НХЛ, окреме українського <laughs> походження, окрему рубрику.
О, <laughs> футболіст, так. Німецький футболіст вів рубрику про зірок НХЛ?
Ні, це дві окремі історії. Це про те, як Карл Гайнц Руменега татові копнув в лице
А, це дві. Нічого собі.
і йому розбив зуби. І друге, як мій батько вів, мій батько вже, не вже це окремо, це як Карл Гайнц Руменега, поки він жив в Німеччині, а коли вже в Торонто жив і видавав газету «Гомін України», то там була рубрика спортивна.
Мгм. А, я зрозумів. Мгм.
Я про це вам розкажу.
Добре.